Соснова хвоя згадується у найдавніших рецептах і займає почесне місце в зеленій аптеці. Хвоя сосни знімає запальні процеси незалежно від того, в якому органі чи в якій системі організму відбувається це запалення. Екстракт хвої можна використовувати як при запальних процесах у дихальних шляхах, так і, наприклад, при запаленні вен, при проблемах в шлунково-кишковому тракті, при початку вірусної інфекції, особливо якщо це там простуда, да, респіраторні вірусні інфекції, хвоя сосни чудово справляється із будь-якими запальними процесами. Хвоя – це чудовий помічник в оздоровленні серцево-судинної системи, адже вона зміцнює стінку судин і сприяє її підвищенню її еластичності. Отже, якщо є якісь проблеми з венами, судинами, хвоя благотворно буде впливати на них. Єдине, потрібно враховувати, що хвоя має е, легкий кроворозріджувальний ефект. Тому, якщо людина приймає якісь кроворозріджуючі препарати, потрібно розуміти, що хвоя посилить дію цих препаратів. Або ж, наприклад, якщо є якісь кровотечі, то тоді хвою не бажано вживати. В усіх інших випадках хвоя чудово впливає на наш організм, на весь організм. Екстракт хвої є чудовим джерелом вітаміну С, адже вітаміну С у хвої у шість разів більше, ніж у лимонах. Хвоя є також чудовим джерелом бета-каротину, який потім в нашому організмі перетворюється на вітамін А і, звісно, що позитивно впливає на наші органи зору та на нашу імунну систему. Хвоя є також джерелом унікального антиоксиданту, це флавоноїд пікногенол. Цей антиоксидант чудово захищає мембрани наших клітин від пошкодження вільними радикалами. І, до речі, пікногенол сильніший по дії антиоксидантній в двадцять разів від вітаміну С і є активніший в п'ятдесят разів від вітаміну Е. Хвоя сприяє зміцненню вен, знімає набряклість тканин, а також покращує циркуляцію крові саме у венах. Хвоя чудово пригнічує виділення гістаміну в нашому організмі, що свідчить про те, що вона буде досить ефективна при алергіях. Досить ефективна хвоя при аутоімунному тиреоїдиті, коли імунні клітини організму атакують власну щитовидну залозу, викликаючи в ній запальні процеси.
Екстракт хвої – це досить універсальний засіб, який можна використовувати як всередину, так і ззовні. Наприклад, якщо це рідкі харчові концентрати екстракту хвої, їх можна додавати по кілька крапель у водичку і пити цю водичку ароматно, освіжаюча і оздоровлююча. Так? Якщо це, наприклад, потрібна якась програма, лікувальна, оздоровча програма, то можна використовувати спеціальні препарати, які являються джерелом харчового екстракту хвої. Або, наприклад, можна приймати ванни із спеціальними композиціями з морською сіллю і екстрактами хвої. Або ж, наприклад, можна дезінфікувати повітря, при цьому вдихаючи аромати хвої, якщо, наприклад, користуватися аромалампою, так, додати ефірне масло, і ваше, ваш простір наповниться цим освіжаючим, оздоровлюючим ароматом соснового лісу. В будь-якому разі, екстракт хвої чудодійний, корисний препарат, який допоможе нам зберігати наше здоров'я. Будьте здорові!